Ви знали, що колись в 19 столітті деякі села в Україні заселяли чеські колоністи? Для мене особисто це, наприклад, було відкриттям. Саме в таке село, яке знаходиться тут неподалік від Рівного, приблизно в 20 кілометрів, ми сьогодні і прямуємо. Так що не перемикайтесь, буде цікаво.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Всім привіт! Вітаю на каналі Мото Захід. Слава Україні! Їдемо ми зараз по об'їзній Рівного. Сьогодні в нас дуже класна погода, вже плюс 20 за вікном майже, але трошки дує такий боковий неприємний вітер. Так от, їдемо ми сьогодні в селище, село верніше, Урвенна, яке знаходиться тут неподалік від Рівного, буквально в 20 кілометрах. І зараз ми рухаємося по об'їзній Рівненській, це частина, по суті, траси Київ-Чоп. І будемо з'їжджати в напрямку Острога. Там дуже класна дорога. Люблю я туди їздити. От уже з'їжджаємо з об'їзної і виїжджаємо на дорогу. Не пам'ятаю, який там номер дороги, ну це не важливо. Зараз будемо проїжджати біля Здолбунова і в напрямку Острога прямувати. До речі, з'явився в мене такий новий гаджет. Шукав я собі заміну телефону, скажімо так, щоб телефон не ставити тут на кермі, а щось інше. Думав про навігаторі, ще різні приколи. Але я натрапив на AliExpress на отаку штуку. Це, по суті, як монітор, який дублює телефон. І підключається він через систему CarPlay. Ну, відповідно, тут все висвітлюється. Навігацію можна поставити, музичку включити. Ну і показує, хто до тебе дзвонить і пише. Дуже зручна штука. Сьогодні перший раз в мене виїзд з нею. Подивимося, як вона буде працювати. Дублює цю дорогу в напрямку Острога. Класний асфальт, хороше покриття і така в міру звивиста. Нам сьогодні їхати, по суті, недалеко, звідси мені вже показує навігатор 12 кілометрів.
Так що не перемикайтеся. Нагадую, хто ще не підписаний, не забуваємо підписатись на канал і поставити лайк. Чи вподобайку, як то кажуть, правильніше. Ставки такі, о, скільки тут чайок біля цих ставків. І болотом чути. Да, на моті, коли їдеш, це не ті відчуття, як на автомобілі. Победа. Победа, победа, машина победа. Не ті відчуття, коли їдеш на автомобілі, відчуваєш всі запахи. Зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому сприймається дорога.
Колись Урвенна входила до обширних володінь князів Острозьких. На початку 19 століття маєтком володів представник місцевої шляхти Віталій Спорчинський. Людина не сама заможна, але непоганий господарник. Саме він збудував у своїй резиденції симпатичний палацик і розбив навколо нього гарний парк. На жаль, доступу зараз до палацу немає, оскільки він знаходиться у приватній власності за парканом. В 19 столітті село активно колонізували чеські колоністи. В 1879 році, коли тодішні власники села Омельчинські емігрували до Парижу, маєток в Урвенні було розділено серед чеських колоністів. Дві їхні родини розділили між собою палац. Палац існував, ймовірно, аж до Другої світової війни. Єдиний короткий опис споруди залишив в своїх спогадах у 1827 році Шимон Конопацький. За його словами, палацик в Урвенні гримів на всю околицю як через милу оку архітектуру, так і через внутрішнє оздоблення, що разом з англійським парком, що оточував палац, складало прегарну єдність, все гарно утримувалось. В другій половині 19 століття садибу в Урвенній малювали Наполеон Орда і Хенрик Пейєр.
Так, десь тут мені треба з'їхати вправо. Сподіваюсь, що дорога теж буде гарна, як і тут. Ну таке, бачу, ніби є залишки асфальту. Але нормально. Ну, що я? На це я і розраховував, в принципі.
3,6 кілометра. До речі, прикольно. Прикольна штука. Сьогодні сонячний день і добре видно. Думав, буде погано видно, бо, скажімо так, ціна цієї штуки не внушала довір'я. Але видно гарно. Китайці постарались. Село Урвенна. Ну, тут спочатку ми будемо проїжджати біля палацу, який зберігся. Але, на жаль, той палац в приватній власності і доступу до нього немає. Не знаю, що там зараз знаходиться. Дуже мало інформації в інтернеті про це село і про дані будівлі, які тут знаходяться. Оце, можливо, і є палац за цим парканом, але це не точно. Скоріше за все. Да. То ці старі будинки, характерно там віконце таке, вони всі мурувалися аж до криші, до даху, верніше. Оце стара будівля, напевно, ще да, з каменю, з цегли. Да, о. І там оці такі віконця маленькі. Оце теж. Це все будівлі 19 століття. Люди живуть, можна сказати, в пам'ятках архітектури. І, можливо, про це і не знають. Ну, я думаю, знають, але прикольно, багато старих будівель. О, стара хата мурована, вікна такі цікаві. Вже пластикові вставили. Продається, цікаво, скільки коштує. Можна подзвонити, запитати. Да, напевно, то за парканом таким мурованим ми проїхали палац. А зараз ми під'їжджаємо до руїн так званого готелю, який був доповнення до того палацу. І, на жаль, він не зберігся до наших часів. Збереглися тільки руїни. Гарно. Я чомусь люблю більше досліджувати і дивитись отакі всякі руїни, ніж відреставровані палаци. Що, йдемо позаглядаємо. Прикольно виглядає, звичайно. Завжди мені, ще раз повторюсь, завжди мені подобалось більше досліджувати такі от руїни, ніж от відреставровані будівлі. Зустрічають нас такі колони, які, напевно, найкраще збереглися.
Опа, йдемо всередину. Ну, тут, звичайно, особливо нема на що дивитись. Але все ж таки все поросло деревами, смітник кругом. Але, як на мене, відвідати раз, живучи тут неподалік, варто. До речі, цю локацію знайшла моя доня, старшенька Яна. Підсказала мені, вона вже тут була, зимою вона ходила, їздили сюди, дивилися. Руїни, звичайно, але цікаво. Якийсь металевий елемент лишився. Двері, напевно, чіплялися за нього. Раз так відійду. Видно ще, як вікна були побудовані арочні. Цікаво. Карчі. Весна вже нарешті настала. Настала весна і вже так тепло сьогодні. Плюс 20. Вже за вікном. Смітник кругом. Але нічого, вже квіточки почали розпускатися. Тут такі жовтенькі, якісь гарні. Уявляєте, як в ті часи, в 19 столітті, тут вирувало життя. Сюди приїжджали люди, заселялися. До речі, за деякими даними, цей заїзд, готель по-нашому, був ніби як будинком розпусти. Ну, але це не точно. І ще тут поряд, буквально 50 метрів, є будівля парового млина. Ну, зараз він не паровий, електричний. До речі, працює до цих пір. І теж вже така гарна мурована цегляна будівля. Територія закрита, але ми зараз отак підійдемо і познімаємо. Я думаю, нічого страшного в цьому немає. Ось такий млин. Теж побудований в ті часи. Здавалось би, звичайне село неподалік Рівного. Та, в принципі, кожне село має свою історію. Але тут, як на мене, вона досить цікава. Ну, а я йду до мота і буду їхати далі. Поїду зараз в тому напрямку. По дорозі там ще є Джерело Святого Миколая. Зупинимося трошки, зніму. І хотілося б ще десь попити кави. Можливо, щось і перекусити. Але це не точно. Подивились по-бистрому і їдемо далі. Млин. Ще раз проїжджаємо. Тут теж будинки такі старі, прикольні. Да, за будинками ям не бачу. Ну, а ми їдемо, напевно, вздовж дороги, яка йде на Остріг. І скоро виїдемо знову на трасу. Ями, ями, ями. Знову ями. Можна було б вдягати легшу куртку. В принципі, вже досить жарко. Це вже інше село. Здається, Гільча називається. Ну, неважливо. Тут є джерело Святого Миколая, наскільки я пам'ятаю. Машини стоять. Я так з'їду. Буквально навіть зупинятися, глушить не буду. Позаглядаємо. Подивимося. Люди приїхали за водою, набирають, там якась є капличка. І ставок. До речі, цей став, можна сказати, що я розпочинав свій шлях карпфішингу з цього ставу. Не знаю, що зараз там є риба. Раніше було досить багато дрібного карпа, коропа. І я приїжджав сюди його ловити. Тут бруківочка трохи буде. Не люблю я бруківку, бо трошки не розрахований мій мот під бруківку. Але тут її зовсім небагато. Зараз ми з'їдемо на обочину, напевно, трошки буде краще їхати. Ну, не дуже, але трошки краще. Вказівник на Острог і пам'ятник Тарасу Григоровичу, тьфу ти, блін, Богдану Хмельницькому.
Ось ми і на трасі. Можна розігнатися. Заїжджаю я вже в Рівне. Така собі вийшла коротка поїздка. Буквально на годинку, ну півтори, можливо. Скажімо так, трошки прогрів мот, прогрів резину, розім'яв кості і згадав, як то робиться. Як на мене, досить цікаве село, цікаві будівлі в ньому. Так що, хто додивився до кінця, дякую. Хто ще не підписаний, нагадую, не забуваємо підписатись і поставити вподобайку. Ну, а я вже майже заїхав додому. Діти махали. Дякую за перегляд і до зустрічі на дорогах.